Так, е, добрий день, дорогенькі мої. Просили подивитися місто Сарни Рівненської області. Е, Чи будуть тут е, обстріли ще, чи будуть тут руйнування? Давайте подивимось, бо місто, я так розумію, що на кордоні з е, дерунами. Деруни ж там зібралися йти до нас. Ну, от мені кажуть, так, зібралися, да, е, хочуть піти, хочуть завоювати, але дадуть їм по зубам. Я думаю, що з кордону, біля кордону там все, все буде. Вони, якщо навіть зайдуть, чи перейдуть через кордон, то то їх буде. Але то знаєте що? То не деруни, то расосейці. Але це все буде, дивіться, там стільки так добре воно укріплено, що навіть і говорити ні про що. Так, ви мені покажіть, чи будуть руйнування. Ні, там з містом буде... Місто не займуть, все буде добре. Руйнування показують мені. Захищають, але руйнування. А см... будуть бити. Будуть бити, і мені не подобається. Да. Будуть руйнування, будуть. Будуть поранені. І навіть, ви знаєте, мені не подобається ця карта, не хотіла я б її мати взагалі в, в розкладі, але, на жаль, будуть смерті. Оце єдине, що... Ай, да, і може бути і не одна смерть. Тому ось так. В Сарнах буде не дуже, не дуже безпечно. Щось вони за ті Сарни взялися. Так, Сарни, нагадаю, Рівненська область мені писали, так? Так. Всім дуже вдячна. Всім тихого тижня, особливо Сарнам. І всім до побачення.